Мене звати Lesya Znaikevych, за освітою я менеджер зовнішньої економічної діяльності. 13 років, понад 13 років користуюся одним єдиним брендом Artistry. На сьогоднішній день мені 39 років. І в зв'язку з тим, що продукція бренду Artistry виявилася дуже ефективною, і я вирішила більше розібратися з цим брендом і стати навіть експертом в бізнесі краси, експертом косметологічної процедури. І сьогодні моя задача познайомити вас, розібратися в бізнес-плані косметолога. А з чого взагалі заробляє косметолог? Напевно, не один раз нам доводилось звертатись до косметолога, або, можливо, були такі думки. І мені хотілося трошки про це знати більше, і я задала собі запитання. Тобто косметолог на сьогоднішній день заробляє від процедур, таких як механічна чистка, ультразвукова чистка, пілінги, ін'єкції, масажі обличчя, і кожен спеціаліст в якійсь області може мати ще якісь додаткові процедури для зволоження, для anti-age програми і тому подібне. І якщо ми розберемося, від чого залежить дохід косметолога, то дохід косметолога залежить від кількості клієнтів в місяць і кількість клієнтів в день, і від середньої вартості процедури. Якщо зробити аналіз, скільки на сьогоднішній день коштує вартість середньої процедури у косметолога, то це десь приблизно 1250 гривень. І якщо за місяць косметолог має 20 клієнтів, він за саму послугу заробить приблизно десь 25 тисяч гривень. В принципі, непоганий такий дохід. Якщо ми візьмемо так порівняно з українськими зарплатами, то це, в принципі, непогані кошти. Але кожен косметолог, напевно, рекомендує якісь засоби по догляду за своєю шкірою і, напевно, рекомендує, де їх можна придбати. Але хто з цього має вигоду? Ну, напевно, мейкап такі мережі, Єва, Брокард, можливо, косметолог співпрацює ще з якимось брендом і має якийсь відсоток із цього. Але давайте уявимо собі ситуацію, що ви, клієнт, прийшли до косметолога, зробили процедуру, вам сподобалося, і ви просто порекомендували своїй подрузі, яка теж прийшла до косметолога, а вона також замовила це, що він рекомендував для її потреби, і ви задоволені пішли. І та подруга також ще комусь порекомендувала, і ви зробили таку рекомендацію. Ви щасливі, косметолог ще більше щасливий, і на тому все закінчилося. Але сьогодні моя пропозиція про трошки більше, більше і, напевно, ексклюзивне, тому що ця пропозиція, яку я запропоную, навряд чи хтось може запропонувати. І так, давайте будемо рухатись далі.
Наша пропозиція: ми рекомендуємо бренд Artistry. Якщо взяти роботу косметолога, яку він і так, і так робить, будь-який косметолог співпрацює з якимось брендом, так? Я вже про це сказала, що, можливо, він має якийсь відсоток від цього, але наша пропозиція набагато більше, приємніше, і зараз ми в цьому переконаємося. А бренд Artistry, звичайно, що кожен косметолог повинен бути впевнений в бренду. А що це за бренд, яка його ефективність, де він продається, де його можна купити, які його вигоди. І буквально кілька таких фактів про сам бренд, щоб було зрозуміло, з яким брендом ви маєте справу. Взагалі, Artistry – це преміум-сегмент, який має в складі понад 70% активних компонентів. Цей бренд більше уже як 60 років на ринку, і він має свій інститут краси, в якому налічується близько 200 світових провідних вчених, і ці засоби мають клінічно доведену ефективність. І скажу вам більше, що ви як спеціаліст, як експерт, ви ніколи не будете червоніти за цей бренд. Чому? Тому що якщо в разі вашої рекомендації вашому клієнту не підійшов якийсь засіб, а клієнт має право повернути на протязі 90 днів той продукт, який йому не підійшов. І повертати кошти будете не ви, а компанія, з якою ви співпрацюєте, тобто напряму ваш клієнт звернеться в цю компанію і получить свої кошти назад. А також хочу зазначити, що засоби, які є по догляду тут представлені, вони використовують в комплексі фітокомплекси і фітонутрієнти. Тобто зараз вчені дуже багато говорять про збереження мікробіому шкіри, і бренд Artistry пішов набагато глибше, і вони стали використовувати ті компоненти, які взагалі не шкодять мікробіому нашої шкіри, і добровільно відмовилися більше, ніж від 1300 компонентів, які на сьогоднішній день на законному рівні вони є дозволені, але бренд Artistry їх не використовує. Тому також цей бренд є на таких високих позиціях, як люксові такі бренди, як Estee Lauder, Dior, Chanel і багато таких інших ніж. Тобто ми можемо вже бачити із цього, що варто розібратися із співпрацею з тим брендом і мати набагато більше, чим відсоток від продажі. Давайте подивимося, які вигоди ви можете мати як партнер, тобто якщо ви будете співпрацювати з тим брендом, і подивимося, які вигоди можуть мати ваші клієнти. І так, якщо ви приймете рішення бути партнером і співпрацювати з брендом Artistry, ви будете мати знижку 15% і кешбек від кожного зареєстрованого клієнта 8%. І також будете мати купони, додаткові винагороди і винагороду від об'єму продажів. А в загальному ваша знижка буде як партнера, якщо взяти кешбек від власних покупок, в загальному це десь буде 23%. І якщо ви з'єднаєте, дуже велика перевага для ваших клієнтів, тому що, як я раніше вже сказала, вони ніколи не будуть з такою проблемою зустрічатися, що косметику приходиться викидати, комусь дарувати, вони будуть напряму з'єднані з виробником, тобто без посередників, тобто ви вже економите на тому, що ви не переплачуєте посередника, а напряму купляєте від виробника. Плюс ви маєте гарантію 90 днів на задоволення якістю. І також компанія дуже часто робить такі ексклюзивні пропозиції і знати, що ви користуєтеся передовими технологіями, тому що, як я раніше сказала, косметика має клінічно доведену ефективність, і ви насправді будете здивовані своїми результатами. І давайте подивимося на потенційний доход косметолога, якщо він буде співпрацювати з брендом Artistry. Так, ми вже проговорили, що середня вартість 1250 гривень в Україні становить, і він має 20 клієнтів. Він заробляє з тих процедур в середньому 25 тисяч гривень. Але якщо він співпрацює з брендом Artistry, то рекомендацій кожен клієнт купує від 2 до 4 тисяч гривень. В середньому, ну, візьмемо в середньому середній чек, це 3750 гривень. І якщо ми беремо тих же самих 20 клієнтів, а множимо на середній чек 1375 гривень, у нас виходить, що ми як партнер, як косметолог створили товарообіг 75 тисяч гривень. Яка вигода наша як косметолога? Всі ці кошти, весь цей об'єм продаж, він конвертується в бали, в PV. Кожен бал має, один бал має одиницю 62 гривні, тобто вартість одного бала 62 гривні. І давайте подивимося, крім того, що ви і так, і так робили, просто додали рекомендацію бренду Artistry, а ви маєте такі ще переваги. Від 75 тисяч гривень від зареєстрованих клієнтів компанія вам заплатить кешбек 8%. Тобто додатково ви ще отримаєте від компанії 6 тисяч гривень. 75 тисяч гривень Це є по бонусній шкалі, з лівої сторони ви бачите, 1200 балів. 1200 балів – це є 9%. За такий об'єм продажів компанія заплатить вам ще плюс 6750 гривень. І також ви поучаствуєте в купонах. Два купони – це буде по 276 гривень, 552 гривні плюсом. І за консультацію ви також, ну, отримуєте свої кошти, так як ви й мали, 25 тисяч гривень. В загальному, на рівні такого експертності такої, ваша винагорода буде 38 тисяч 302 гривні. Тут вона є приблизною, тому що ви можете і більше зробити товарообіг, але ми взяли таку модель для прикладу. Який є потенціал доходу протягом місяця? Ну, на експертності ви можете заробляти від 200 до 500 євро. На бізнес-моделі. Бізнес-моделі – це мається на увазі вже в цьому конкретному прикладі, який я показала, коли ви підключаєте кешбек від зареєстрованих клієнтів і використовуєте бонусну таблицю. Тобто ви бачите, що до того, як ви робили, так і робили, але ще плюсом от такі от кошти вам оплачує компанія за співпрацю. І якщо ми візьмемо ще глобальніше, тому що насправді потенціал є дуже великий, а це вже є вищий рівень, це є більше, ніж експертність, це більше як модель, це є масштабування бізнесу. В такому прикладі ви можете заробляти від 5 тисяч до 8 тисяч євро. Чому тут ціни вказані в євро? Тому що насправді ви можете не обмежуватись тільки Україною. Для прикладу, якщо ви косметологом працюєте, і ваші клієнти, наприклад, зараз живуть тимчасово в Польщі, в Туреччині, в Чехії, так, вони роз'їхалися, але вони люблять ваші рекомендації, ви співпрацюєте з цим брендом, ви можете далі продовжити з ними працювати, вони замовляють собі на своєму ринку, а товарообіг і бонуси, і винагорода нараховується вам в Україні, тому що цей бренд представлений більше, ніж 100 країн світу, і так само ви маєте можливість розвивати і масштабувати бізнес взагалі по всьому світу. Далі. Якщо ми візьмемо для прикладу, ви стали співпрацювати і от зробили такий товарообіг, навчились вже стабільно створювати товарообіг 1200 балів. Ви завжди будете отримувати різницю від клієнтів, і така модель бізнесу, вона може масштабуватися. Тут ви можете робити перехресні продажі, тому що Будь-який косметолог знає, що якщо шкіра є індикатором, якщо на шкірі є якісь висипання або якісь проблеми, це не завжди можна вирішити косметичними засобами, потрібно додати ще внутрішні вітаміни, які будуть покращувати загальне ваше здоров'я і стан шкіри, він це буде відображати. Тобто ви можете підключити ще такий провідний бренд, як Nutrilite, він є номер 1 в світі, це підтверджує незалежна компанія Euromonitor International. І скажімо, що в даній корпорації є більше, ніж 500 найменувань товару, тому все залежить від того, що ви захочете запропонувати, які потреби клієнта ви можете закрити. Тобто, одним словом, що ви можете не обмежуватися і в товарообігу, і в експертності. Про експертності я скажу трошки більше, тому що якщо ви сьогодні не є косметологом, але хотіли би ним стати, то тут є така можливість. Але якщо і не хотіли би стати, у вас є можливість знайти його або знайти таких експертів, як нутриціологи, фітнес-тренери, повари, шеф-повари, так, тому що ці кошти, про які ці винагороди, які далі піде мова, може створити будь-хто. І в даному випадку, і в такому, як ми продемонстрували з 20 клієнтами, ви можете це робити паралельно, не кидаючи вашої зайнятості основної. Тобто, якщо ми візьмемо суботу-неділю, ви не працюєте, то в середньому вам вийде, що один клієнт в день. Це, в принципі, будь-яка людина може організувати. Єдине питання, чи вартує воно того. Давайте подивимося, що за тим стоїть, яка винагорода стоїть далі. А далі винагорода стоїть у масштабуванні вашого бізнесу. І для прикладу, як я вже сказала, ви знайшли, або ви стали, або ви знайшли ту людину, яка хотіла стати експертом. Це в нас також можна навчитися експертності і як косметолога, естетиста, і як нутриціолога. Я далі розкажу, як. Ви, до прикладу, знайшли 6 таких експертів. І кожен із експертів в своїй, наприклад, візьмемо косметологів, так? Кожен експерт, ви його навчили робити товарообіг в 1600 PV, в 1600 балів. Ви навчили їх заробляти ті кошти, які вони заробляють. Вони також мають клієнтів зареєстрованих, вони їх реєструють компанію, вони також отримують кешбек від клієнтів, вони також отримують бонуси за об'єм продаж. І таких 6 груп з таким товарообігом ви вийдете на рівень верх бонусної шкали 21%. При такому розкладі в середньому Кожен експерт заробить 17 416 плюс ще своїх 25 тисяч тих послуг, які він заробляв, а ви в даному випадку заробите 76 тисяч там з копійками, плюс тих же саме 25 тисяч, то десь в середньому приблизно це буде десь 100 тисяч гривень. Це дуже хороші кошти, які можна заробити на протязі, ну, якщо відверто сказати, зосереджено це робити, то це можна вийти на такий рівень за один рік. Тобто ви досягли верха бонусної таблиці, звичайно, що ваші партнери також хотіли би стільки заробляти, і для прикладу ви навчили трьох таких партнерів заробляти такі самі гроші верх бонусної таблиці 100 тисяч гривень, ну, в даному випадку від компанії це 76 з копійками, а ваш дохід буде становити 1300 євро. Але якщо ваша команда буде рости, і ви навчите не 3, а 6 таких партнерів, то ви можете вийти на міжнародний такий уже рівень і десь в середньому заробляти від 3,5 тисяч євро. Все залежить від того, як ви організували саму структуру. Тобто суть яка, наприклад, якщо у вас є великий салон краси, і у вас працював, ви не один косметолог, у вас є, наприклад, 2-3 експерта. І вона приймала ваших клієнтів. І, для прикладу, вона зрозуміла, що хоче від сьогоднішнього дня займатися також косметологією, і напроти вас відкрила також косметологічний кабінет. І хто вона вас? Вона ваш конкурент, тому що ті всі клієнти, які ходили до неї, вони всі перейшли через дорогу і створили вам конкуренцію. То в даному випадку, коли ви вирощуєте таких експертів, лідерів, вони не є вашими конкурентами, вони є вашими партнерами, тому що їхній товарообіг сумується у ваш груповий товарообіг. Тому і виходить така модель виграв-виграв. Ви навчаєте, ви рекомендуєте, і ваші клієнти, коли рекомендують, в подальшому тих прикладах я на початку казала, все повертається до вас, тому що всі покупки, всі рекомендації, воно все фіксується за винагороду. І якщо ви досягнули верха бонусної таблиці, кожен такий учасник, кожен такий партнер має таку мотиваційну поїздку раз у році на кращі курорти світу. Для прикладу, в 2024 році була така поїздка в Дубаї. Цього року це буде поїздка в Тенеріфе. І, до прикладу, якщо у вас 3 команди, то ваш заробіток від 6 тисяч гривень, а якщо у вас 6 команд, то ваш заробіток може складати від 12 тисяч євро. Тобто такі величезні команди ви можете вже з тими партнерами також відпочивати на кращих курортах світу. За всю історію, від коли компанія існує, а вона вже існує більше 60 років, а ніколи не було такого, що при якихось кризах винагороди зменшують. Кожного року винагороди тільки збільшуються. Бізнес-план по бонусній таблиці, він як був 60 років, він таким і залишається. Тільки і завжди з кожним роком є додаткові програми, в яких можна також участвувати, які я сьогодні не затрагувала, а тільки, ну, якби основу, яка є зараз. Тому які є партнери для бізнесу, для створення такого великого масштабного бізнесу? Ми використовуємо таке партнерство, як Network 21, це міжнародна школа бізнесу. Це про що я казала, що ваш бізнес може вийти за межами України, ви своїх партнерів з'єднуєте із такою навчальною бізнес-школою Network 21, вона представлена більше ніж 30 мовах і в різних країнах світу є, тобто ви навчаєтеся у кращих лідерів світу і переймаєте їх досвід. Тобто бізнес-система працює і в такому міжнародному форматі. Також ви долучаєтеся в партнерство 4Q Life. 4Q Life – це спільнота, яка об'єднана спільними цінностями. Тобто якраз на платформі 4Q Life у нас є ті курси, про які я казала, де ви можете самі їх пройти, і це саме краще рішення, коли ви самі пройшли, самі переконалися в ефективності тих курсів, і на яких ви можете здобути таку професію, тому що зараз далі я перейду як експертності косметолога чи нутриціолога. А також є гігант, наш партнер, це компанія Amway, яку ми використовуємо її як для бізнесу. Ну і, звичайно, це наша команда і наставник. Якщо ви прийняли рішення от з завтрашнього дня приєднатися і щось робити, вам не потрібно щось створювати, ви просто приєдналися і приєднуєте своїх клієнтів, знайомих уже до готової системи, де вже є всі платформи, всі навчання і вся стратегія для вашого успіху і для вашого шляху. І я не знаю, яким на сьогоднішній день буде ваш вибір, але ви можете бути просто як клієнтом незареєстрованих, ну, просто купляти по 100% ціні. Ви можете бути як зареєстрованим клієнтом, купляти по знижці 15%. Ви можете бути привілейованим учасником, мати ті 23% в загальному, що я казала, можливість реєструвати партнерів, можливість реєструвати клієнтів, отримувати кешбек, ну і, звичайно, участвувати в бонусній таблиці і в поїздках, і так само ви можете бути як незалежним підприємцем і масштабувати цей бізнес за межами України.
З чого розпочати взагалі? Розпочати потрібно, перше, що потрібно зареєструватися, це потрібно попробувати. Звичайно, що потрібно закрити свою якусь потребу із якимось продуктом, який ви переконаєтесь на своєму власному досвіді, який він може дати результати. Звичайно, що приєднатися на платформу до спільноти 4Q Life, яка і, власне, нам пропонує цю всю систему, на якій є всі навчання і всі наші курси. І так само приєднатися до бізнес-школи Network 21 і приймати досвід з світових лідерів. Якраз ми підійшли до онлайн-курсів. Це Beauty Detox, це такий курс, на якому, власне, за якого ви можете набути цю експертність. Чому саме набути? Тому що тут не просто ви як вам що робити, в якому порядку, а тут є більше 30 відеоуроків, тут є майстер-класи, тут є етери, тут є записи вебінарів, тут є живі зустрічі, тут є різні спеціалісти, експерти, які дають навіть робочі кейси із свого власному теперішньому часі. І ви можете цей досвід переймати і стати експертом в області краси. Єдине, що потрібно зареєструватися на платформу, вартість платформи коштує 550 гривень всього-навсього. Тобто, якщо, скажімо так, піти на курси, навчатися на косметолога, то це вартує дуже багато, набагато більше, але немає цілої системи і вам потрібно буде десь все по кусочках виривати. То тут ви берете готову систему, ви берете перевірених гігантів-партнерів і приєднуєтесь в команду і розпочинаєте. І так само вже є на 21 день такий курс, як Beauty. Він вже йде з косметологічним апаратом, де, власне, ви набуваєте таких навичок, як косметолога-естетиста. І якщо ви прийняли рішення масштабувати і бізнес, і робити це професійно, є інтенсив Go Bronze, це інтенсивний бізнес-курс на протязі 3 місяців, де ви разом з командою, разом з наставником вчитеся, як створювати товарооборот, як використовувати ті чи інші інструменти для власного бізнесу і залучення тих чи інших партнерів і експертів. Насправді наша пропозиція підійшла до кінця. Чому саме мене це зацікавила ця пропозиція? Тому що мене зацікавили ще цінності компанії: сім'я, свобода, надія і винагорода. І я знаю і впевнена в тому, що ця справа може стати справою вашого життя. Єдине, що потрібно, це моя власна така рекомендація – відвідати найближчий вікенд-семінар, на якому ви можете більше познайомитися з лідерами, можете побачити, що цей бізнес є сімейний, і ви можете переконатися і побачити, чи ці цінності співпадають з вашими цінностями. Ви можете оцінити то оточення, в якому ви можете знаходитись і переймати досвід, і ви можете оцінити то оточення, в якому знаходитесь ви. Я не знаю, який сьогодні зробите ви вибір, але я знаю, що можливість приходить до тих, хто до неї готовий.